Побачити справжній, унікальний та легендарний Тернопіль очима краєзнавців можуть як мешканці, так і гості міста. З ініціативи Тернопільського осередку «Самопомочі» щотижня усім охочим проводять безкоштовні тематичні екскурсії.
Завданням є туристична промоція Тернополя як туристичної перлини України. Досить часто ми бачимо, що тернополяни, городяни, які живуть у власному місті, вони не знають історії, вони не знають вулиць, по яким вони ходять, вони не знають історії будинків, в яких вони живуть. Їм невідомі люди, які творили дану історію, люди, непересічні люди, які живуть по цей день у даному Тернополі, так, у даному місті. Відповідно, ми зорієнтовуємося на тернополян як на мешканців міста, від яких буде залежати бренд міста. Кожен з нас несе гордість за власне місто, кожен з нас несе у світ бренд свого міста.
Екскурсії, за словами організаторів, нетипові та насичені історіями не лише про місця, а й про людей. Кожна наступна не схожа на попередню, адже щонеділі інша тема та локація.
Пройдемося місцями, де провалювалися тернопільські підземелля, тому що це така доволі популярна тема. І мені здається, що має бути цікавим саме Заруддя і Новий світ, тому що ніхто ніколи на моїй пам'яті не ходив в сторону вілли Галецького, не ходив до вулиці Головацького, Зарудкою. Там є свої цікавинки. Навіть в плані назви Заруддя не побутує зараз в Тернополі, річку Рудку не пам'ятають здебільшого, хіба старожили.
Охочих записатися на екскурсію просять звертатися в офіс організації «Самопоміч».